Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Така країна, як Данія, віддала Україні всю свою артилерію і готує до передачі всі літаки F-16. В зв'язку з цим у Московії підняли крик. Що ж ви робите, нібито, нерозумні? Ви ж залишаєтесь голі й босі, ні з чим. Так. Чим ви будете захищатися? Незрозуміло, правда, від кого. Хто буде на Данію нападати? Це Україна, так? <laughs> Ну, подивіться до цих людей. Це ж... Ех. Що вам сказати? Ну, андрофаги є андрофаги. Так. Людоїди. Це їхні пращури, і вони постійно все це демонструють. Так. В Данії, мабуть, першій із європейських країн усвідомили, що фронт тож проходить не в них, і якщо в них оце все буде стоять без діла, то тоді прийдуть до них. Так. Тому що фронт боротьби із цим злом очевидним, злом лукавства, страшної брехні, несправедливості і так далі, і тому подібне, він знаходиться в Україні, а не в Данії. Так. Це очевидно. Ну, я розповідаю про писні істини. Я не знаю, Німеччина ще все не зрозуміла. Ну, про поляків взагалі говорити не приходиться. Я думаю, що скоро второпає Швеція, Норвегія. Так, ну і відповідно це буде стосуватися і Нідерландів, і Бельгії. Ну, очевидно ж, ви там в себе на своїй території танки у вас стоять F-16, у вас там знаходяться Петріоти і все останнє. Що, по вас стріляють чи що? Так, чи ви хочете дочекатися, щоб по вас стріляли? Ну, Україна – це незборимий щит, очевидний. І з цього треба виходити, тобто його, цей щит треба зміцнювати, а не тоді, коли вже до вас прийдуть. Але ж треба пам'ятати про те, хто такі данці. Так. Хто такий данський король Вальдемар І Здор, Великий, так. Це Внук українського князя, київського князя Мстислава. Таким чином, ну, наша українська кров, вона в данській знаходиться еліті, фактично, це ж так. Так. І ми маємо навіть село Здорівка під Васильковом, під Києвом. Це та земля, яку дідусь подарував своєму онукові, королю данському, королю Данії. І, мабуть, не випадково, так, данці перші все це зрозуміли, відчули і передають нам уже все те, що в них є. Я розумію, що аби Путін приїхав туди, то він би зразу почав розповідати, що Вальдемар Перший, Володимир. Так, Володимир. А в них це все перейшло на Вальдемар Перший Здор. Це так, это родственник русского князя, нашого князя. Так як він приїхав до Парижу в свій час ще і розповідав, що Анна русская, так, киевская, это наша русская, так сказать, королева, так, і в нас связи от давние между цього, а Макрон стоїть і сміється. Так, тому що він знає, що це до андрофагів, так, ніякого відношення Анна Київська не має. І Москви в той час навіть в проєкті не було, коли вона була королевою Франції.